Ваші гроші у найближчий тиждень. Що потрібно почути, що потрібно дізнатись, давай побачимо. Розслабся, думай про себе, слухай цей розкид з відкритим серцем, так, те, що резонує, бери собі. Нагадую, що можна на особистий розкид записатися в Instagram. В описі є покликання. Тож ми дивимося фінанси в найближчі дні. Для початку, хто ти є, що ти за жінка? В чоловічих енергіях, так, ти впевнена в собі, впевнена в своїх знаннях, вмієш аналізувати своє життя, вмієш взяти все в свої руки, те, що тобі треба, завжди отримуєш, знаєш своє покликання, знаєш, ким ти є, в тебе такий рішучий настрій, так, тобто ти ніколи не здаєшся. Але при цьому, коли треба бути хорошою, доброю, ти також це вмієш робити, але ти не прив'язуєшся до людей, так, вони тобі не потрібні, ти завжди ставиш наперед свої цілі, вмієш рішуче йти в бій. Але тобі головне не нести на собі ношу, ношу якусь незвичайну, так, прибирай всі свої установки негативні в голові. Йди якось вперед, йди в масштаб, так, навчися робити правильно вибір і не жалкувати про нього. Приймай допомогу від інших людей, тому що ти звикла все сама, і через це в тебе можуть не притягуватися нові можливості. Давай подивимось твої гроші в найближчий час, якщо резонує, значить цей розкид для тебе. Твої гроші в найближчий час, так, що необхідно зрозуміти. В цілому енергія, яка допоможе отримувати гроші, яка? Спокій, спокій, розслабленість, дивись, дивись, дві четвірки. Якихось різких таких ситуацій, якихось різких рішень тут не треба приймати. Розслабся, так, будь в своїй зоні комфорту, читай якусь нову літературу, так, можеш вийти кудись на природу. В цілому будь в зоні свого комфорту, так, і не приймай якихось таких важких рішень. Що тобі допоможе їх примножити, так? Самокопання, якусь нову інформацію пошукай, проаналізуй, хто ти, можливо, щось змінилося в тебе, так? Поговори з собою, побудь на самоті з собою, почуй, ти, почуй себе і те, що ти хочеш взагалі від життя, що категорично не слід робити. Не вступай в якісь конфлікти, взагалі воно тобі не треба, ігноруй, ігноруй будь-які конфлікти, які йдуть в твою сторону, так? Ти маєш нести енергію радості, енергію позитиву, енергію процвітання, всі енергії, які не стосуються цих слів, тобі не потрібні, вони деструктивні, порада тобі. Поїдь кудись, поїдь кудись, відволічись, так, звертай увагу на свій моральний стан, спробуй щось нове, можеш кудись з'їздити в нове місце, так, поїхати, не знаю, десь на водойму відпочити, слідкуй за своїм ментальним станом, і в цілому тоді все буде окей. Добре, і остання карта цього розкиду, лицар жезлів, давайте її уточнимо, і башня. Не ускладнюй, не ускладнюй, не руш все тільки того, що тобі не сподобалось, не істери. Завжди думай взагалі, ну, про наслідки.